Добренько. Так. О, погнали. Тепер ми будемо говорити. Так, а, тобто тисяча шістсот вісімдесят шостий визначили вічний мир обов'язковий між Росією та Польщею. Да, аналог Андрусівського перемир'я, але е, вічний мир дійсно от щодо Запорожжя вже змінювалася позиція, тобто е, вічний мир, мир, да, він е, дійсно закріплював, ну, запорозькі землі, мов би, як е, ну, під нагляд Росії. Поки що, безумовно, Росія туди не втручалася, Московщина, але, ну, ці землі вони почали, типу, вважати своїми, там, що і так далі. Так, тепер, дивіться, е, Великий згін ми знаємо, вічний мир ми знаємо, все добренько. Тепер дивіться такі моменти, народ. Запишіть, будь ласка, е, а, запишіть, будь ласка, ще раз, не пишіть тему, запишіть, будь ласка, ще раз, тисяча шістсот вісімдесят шостий рік. Ще раз повторимо, тут ще одна подія є важлива.
Записали.
Ем, тисяча шістсот вісімдесят шостий, тире, дата обов'язкова. Підпорядкування Київської митрополії, підпорядкування Київської митрополії Московському патріархатові. Київської митрополії Московському патріархатові. Підпорядкування Київської митрополії Московському патріархатові. Зараз я поясню, в чому тут суть. Це відбулося за гетьмана Івана Самойловича. Київська, Київ вже перебував у владі, ну, у руках Лівобережної України під владою е, Івана Самойловича в тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Да? Е, Самойловича знімуть у тисяча шістсот вісімдесят сьомому. І, в общем-то, Іван Самойлович, він не розумів, ну, як пишуть історики, він не розумів важливість церкви і релігії для розбудови своєї держави, да? Тобто, ну, типу такий, какая разниця, типа, да, насчет релігії. І, в общем-то, за Івана Самойловича відбувся такий негативний процес, звичайно, що, щодо того, що Київська митрополія, да, вона почала підпорядковуватися Московському патріархатові. Митрополит тепер е, призначався Московським патріархом. Да? Ось так. І яка звідси оця іде історія, ви знаєте, мабуть, і зараз, да, дуже на слуху, оця Москов, да, там, Ки-, Московський патріархат, да, і так далі. Дуже, от яка звідси йде оця історія про підпорядкування українських церков, да, Москві. Там був патріархат, і от підпорядковувалися. Да, Макс?
У нас, на жаль, зараз в Харкові немає жодної церкви, де є Київський патріархат.
Угу. Бачите, ну от.
Тільки храми є.
Угу. Да. Так, так. Тобто зараз, звісно, борються з ними, тому що вони були замічені деякі єпархії, да, були церкви замічені у підривній діяльності. Ну, але, ну, ось так. Саме з цього, от бачите, з другої половини сімнадцятого століття йде історія підпорядкування українських церков Московському патріархату. Ну, в двадцятому столітті виникне автокефальна українська церква, тобто Київський патріархат. Але, в общем-то, ви бачите і навіть зараз, от те, що Максим, да, ти сказав, що багато церков підпорядковуються Московському патріархатові. Ну, от, якось так. Так, рухаємося далі. Зробіть заголовочок, запишіть, будь ласка, перший момент. Запорізька Січ. Запорізька Січ. Ми поговоримо декілька слів, я скажу про е, становище в цей період Запорожжя, да, запорозьких земель. Значить, дивіться, перший момент, який ви повинні обов'язково собі виділити, е, те, що знову-таки на цьому занятті вже згадувалось, те, що Запорізька Січ була окремою адміністративною одиницею. Якщо ми подивимося на становище Запорозької Січі цього періоду, ну, другої половини вісімнадцятого століття, то ми побачимо, сімнадцятого, вибачаюсь, другої половини сімнадцятого століття, то ми побачимо, що Запорожжя є, запорозькі землі, по суті, мають всі ознаки державності. Да? Тобто ми говорили, в них є типу столиця, ну Січ, да, сама, є територія підконтрольна козакам, є е, типу глава держави, так, це отаман кошовий, є збройні сили, є символи, там оці корогви, да, на малиновому стягі, прапори, печатки і так далі. І Запорізька Січ поступово, ну, вона змінюється, трансформується. Запорожці поступово починають займатися промислами, сільським господарством. Да? На території Запорожжя створюються так звані зимівники, тобто невеличкі поселення, де козаки, ну, типу, зимували. Насправді в цих поселеннях козаки займалися часто господарством. Тобто там були жінки козаків, там були діти, багаті козаки мали наймитів, тобто наймали, ну, там, бідніших, да, на роботу. І е, часто в зимівниках от відбувалися господарські такі справи економічні, тобто там розводили тварин, там вирощували щось на землі, е, землі було багато, і, е, в общем-то, Запорізька Січ поступово змінюється. Уже вона не стає такою класикою, як ми уявляємо, що вони там бігають, значить, е, воюють і так далі. Називалися оці поселення зимівники. Ну, це поки що не обов'язкове поняття, але воно в одинадцятій темі З Н О обов'язково. Ми, ми, ми зараз дев'яту обговорюємо, якщо що. Ось. І, в общем-то, зимівники – це такі економічні центри будуть.
От що цікаво. Козаки, вони змінюються. Зимівники будуть називатись так, тому що, ну, вони, типу, влітку козакували козаки, да, а взимку вони от там на зимівниках. Якщо ви подивитесь кінофільм Тарас Бульба, то ви якраз там і побачите от на перших хвилинах кінофільму, ви побачите там зимівник. От можете просто подивитися декілька хвилин, коли сини Бульби приїжджають до нього. Вони приїжджають вже не на Січ. Да? Бульба в зимівнику. Тобто поселення, в нього там наймити є, в нього жінка там, дружина, і до нього приїжджають із Києва сини, які з навчання, да, там на канікули. Ну і потім вони разом збираються там і йдуть на Січ, да, батько і два сини. От е, якщо подивитися перші кадри кінофільму, там якраз зимівник. Якщо раптом що, я на наступному уроці покажу, якщо не забуду. Так, е, Запорізька Січ цього періоду. Увага! Е, декілька моментів. В цей період, я ось тут буду писати, в цей період існує Чортомлицька Січ. Запишіть. Зараз я напишу, я відкрию коментарі. І ось тут я буду писати. Дивіться, Чортомлицька Січ в цей період існує. Вона існує з тисяча шістсот п'ятдесят другого по тисяча сімсот дев'ятий роки. Ось так, Чортомлицька Січ. Запишіть, будь ласка. В тисяча сімсот дев'ятому році, після переходу Мазепи на бік Карла дванадцятого, Петро Перший накаже її зруйнувати. тисяча сімсот дев'ятий. Чортомлицька Січ. В общем-то, січей було багато, ви знаєте, називалися вони за місцем розташування, бо січі існували не тільки на острові Мала Хортиця, там перша січ, а так-то. В даному випадку вони називалися по притоках Дніпра. От якщо січ стояла біля якоїсь притоки, то вона називалася, от Чортомлик – це притока Дніпра, річечка невелика, яка втікає, впадає в Дніпро. Тому Чортомлицька Січ. Ось так. Е, далі. Найвизначнішим отаманом цього періоду є, мабуть, знайомий і чутий вами Іван Сірко. Запишіть, це ім'я обов'язкове цієї теми. Іван Сірко. Е, він у нас е, визначний отаман цього періоду. Е, в общем-то, в другій половині сімнадцятого століття Запорізька Січ, як і раніше, е, брала участь, запорожці брали участь у численних воєнних походах військових, у військових операціях проти османів, проти татар. І керівником та організатором більшості тогочасних походів був Іван Сірко, який вважається родом зі Слобожанщини. Да, на площі, біля площі Конституції е, Ви знаєте, на Бурсацькому спуску стоїть пам'ятник Івану Сірку, да? Класний такий. Ось, в Харкові. Е, значить, своїми походами проти Османської імперії й Криму, да, Іван Сірко зажив слави непереможного воїна. Вважається, що він не програв жодної битви. Там одна, мабуть, в нічию була зведена, а так всі битви були переможні. Турки йому, турки, татари навіть лякали ним, називали його шайтан. Вважалося, що він там мав якісь надприродні здібності, типу козак-характерник. І турки і татари, да, да, лякали ним дітей, да, казали, що ніби, будеш плакати, шайтан, ну, типу, Сірко прийде, забере.
Пугали детей.
Ну і там багато з ним пов'язано легенд про те, що він там народився із зубами. <laughs> Повитуха, коротше, та, що повитуха, це та, що приймала раніше, так називалися, той, хто приймав пологи, да, дитину. Перенес, під...
Акушерка.
Акушарка, акушарка, раніше повитуха, да, називалася. Ось, вона перенесла його до столу, він ухватив пиріжок і зразу з'їв. Ну, коротше, мала, типа, як тільки народився. Ну, такі легенди всякі цікаві є, звісно. Е, в мене навіть є енциклопедія «Гетьмани України», там є його картинка, я потім покажу, ну, на наступний раз покажу, дуже цікава штука. І е, ви запам'ятали, да, визначили. І тепер зробіть, відступіть і зробіть новий підзаголовочок. Слобожанщина. Слобожанщина. Так, я це очищаю. Слобожанщина. Шановні, тут дуже уважно. Нам потрібно виділити Слобідськ... Слобожанщина. Які ж особливості е, Слобідської, Слобідської України, Слобожанщини цього періоду? Як ви зрозуміли, як от казав, да, Даніл і доповнював Максим, в цей період, е, в другій половині сімнадцятого століття відбувається активне заселення до цього незаселених земель, які будуть називатися Слобожанщиною. Ці землі належали е, Московщині, правильно, Московщині вони належали. І справа в тому, що ці землі були не заселені. Е, через ці землі е, кримські татари і турки дуже часто нападали на південні московські землі, ну от Білгородщина, та що зараз Курськ, Вороніж, і спустошували ці землі. Це непокоїло московських царів. Тому московські царі були зацікавлені в тому, щоб заселити ці землі, да, змотивувати людей заселитися тут, таким чином, ви розумієте, зупиняти, зупиняти оці набіги турків і татар. Да? Тобто це було логічно. Ось, тому що турки і татари через незаселені землі проходили дуже швидко, вторгалися в південні московські землі і їх грабували. Ось, тому якби були зацікавлена Московія, в общем-то, в заселенні цих земель. Другий момент, що ви ж чудово знаєте, Про становище правобережної центральної України цього періоду. Ми з вами говорили про Великий Згін, про чигиринські походи, про постійні війни між гетьманами лівобережними і правобережними, про постійні, ну, такі негативні ситуації, да, які відбувалися в центральній і правобережній Україні. Да? Таким чином, дуже багато людей саме з цих земель дійсно вимушено переселяються на слобідські землі. Ну, ви знаєте, Великий згін Івана Самойловича, так він мотивує спаленням, спаленням поселень, він мотивує переселятися на лівий берег.
Так, так.
Е, ну, багато хто й осідав на лівому березі, а багато хто далі йшов, далі, тобто на Слобожанщину, ну, трішки далі. Тепер дивіться, які головні, давайте спочатку запишемо три головні е, ознаки Слобожанщини цього періоду. Їх потрібно буде вивчити. Після цього я їх трішки поясню. Так, буду писати ось тут. Е, Зараз відкрию. Перше, запишіть, будь ласка. Діяло правило займанщини. Те, що казав Даніло. Данило. Те, що казав Данило. Діяло, перше. Діяло правило займанщини. Раз. Записали. Е, хто може сказати, що таке займанщина?
Ну, це щоб можна було зайняти там гроші, там, скот і таке інше.
Землю займати.
Землю, Максик, землю, перш за все землю.
Так, так.
Е, тільки яку? Вільну. Правило, зай...
Вільну землю, так.
Правило займанщини означало, увага, е, правило першого займу. Тобто ти переходиш на землю, вона вільна, ти її займаєш, тобто ти кажеш, оце моя, от там, від того дерева до того, моя земля, і вона офіційно, ну, законно вважається твоєю. Оце правило займанщини. Воно якраз діяло на Слобожанщині. Незаселені землі, сюди приходили люди і займали землі, скільки їм потрібно було. І таким чином ці землі закріплювалися за ними.
А виходить, що чи з- земля була Московщини, та вони в Московщини якби займали, так?
Да, офіційно, да. Да, угу, да. Офіційно ці землі належали московській. Ми щас, ми щас про це поговоримо. Да, Макс?
А, м, це так спеціально М- Московія зробила, щоб е, стимулювати там жити людей.
Да, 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 да.
А вони по- потім платили за цю землю чи ні?
Ч- через деякий період там давалася, як сказати, вільна free, free time, вільний час давався, тобто вони деякий період не платили податки. Оце теж як мотивація. Типа, переселяйтесь, ви не будете десять-п'ятнадцять років платити податки.
А там були тільки українці чи ще інші народи?
Ні, ні, багато, багато. Там і, і московити туди йшли, теж заселяли ці землі. Да, багато. Не тільки українці, але переважно, да, це були українці з правобережжя. Тобто, дивіться, правило першого займу: займаєш землю, скільки тобі потрібно. Тільки єдиний момент, що землю, ну, не можна займати по жадності, що типа зайняв там хто зна скільки і не можеш її обробити. Якщо вона стоїть пусткою, то можуть прийти і сказати, або обробляй, або он, віддавай комусь іншому. Ну, типу, не можна було, як ото в анекдоті, а це на помідорчики. Да, типа, як, ну, чули цей анекдот чи ні? Про помідорчики, да? От, не можна так робити. Ну, е, потрібно, щоб е, ти обробляв. Да, Вадік?
А у мене,
Просто каждый год, когда огород делаешь, не на одном месте постоянно выкапывать, а из года в год менять места. И типа нет, застоя нету.
Да. Ну, да, да. <laughs> Існу, друге.
у мене питання.
Да, Дань.
У мене питання, а чому е, не лівобережна Україна переселялася, бо їх же ж гнобили поляки?
Ні-ні-ні, підожди, лівий берег належав Московщині. З лівобережжя теж.
А разве не наоборот?
Ні, ні, лівий берег московський, а правий...
Блин, значит, у меня вообще все перепутано в табличке.
Ну, так розбирайся, давай, розберемося. Лівий берег Московщини. Я ж вам казав, як визначати берег річки. Стаєш за течією?
За течією річки.
Ну, правильно, Назарчик. Ну, так, е, станьте вниз, карта вниз, Україна, от, станьте карту, отак, тече Дніпро вниз, в Чорне море, він тече, не вгору. І тоді виходить, що лівий берег – це Московщина, це ми, а е, правий берег, він до Речі Посполитої. Переселялися і лівобережні населення переселялося, звісно. Але правий берег більш активно, того що там оці чигиринські походи було, там великий згін був, і на правобережжі, якби на лівому березі, да, багато руйнувань.
Багато руйнування було.
І на правому березі, згадайте, там і османи, і поляки, ну, і оце отаке, розумієте? На, а на лівому, ну, мов би, спокійніше було.
Хто знає хто.
Ну, типу, московити, да, гнобили, але, ну, не було такого, наче. Друге, народ, записуємо, існував полково-сотенний устрій. Тобто, на Слобожанщині, як і в Гетьманщині, да, існували полки та сотні. Поділ був полково-сотенний. І третє. Тобто існували полки, існувало п'ять полків слобідських. Це Острогозький, Острог, було таке поселення, да, може і зараз є. Далі Харків.
А я не розумію одне, тобто Слобожанщина вона була як стала як е, державою?
Ні, ні, ні. Зараз, зараз скажу, що вона належала Московії і слобідськими полками керував Білгородський воєвода.
Да. Вона не входила до складу Гетьманщини, тобто належала Московії. Існував полково-сотенний устрій. Всього було п'ять полків. Це Острогозький, Харківський, Сумський, Ізюмський і Охтирський. П'ять козацьких полків. Е, полки поділялися на сотні, так як і в Гетьманщині. Е, в общем-то, так було. Е, другий момент – це те, що в Харкові, наприклад, полковники були деякий період навіть спадкові. Була така сім'я в Харкові Захаржевських, і от ця сім'я дала Харков, Харківському полку п'ять полковників, тобто там вони мінялися. Ну, їх обирали, безумовно, воно не було спадкове, їх обирали, але, ну, мабуть, сім'я була толкова, мабуть, от їх обирали. Але не пишемо третє, було посади гетьмана. Гетьмана ні. І, і продовжуємо. Слобідські полки підпорядковувалися Білгородському воєводі. А Білгород, а, ні, Білгород треба з великої писати, він же наш, тому треба писати з великої. Так, Білгородському воєводі. Ось так. Оці три моменти вам для вивчення обов'язкові. Не було посади гетьмана, не було генеральної старшини тут. Аля Гетьманщина було полково-сотенний устрій, полки підпорядковувалися Білгородському воєводі. Отак. Отак. Запам'ятайте, будь ласка, запишіть і, і щоб ви розуміли. Добренько? Добренько.
Добренько.
А це ж і для З Н О теж потрібно знати.
Да, да, оце якраз чисто ЗНОшні моменти, да. Так точно. Тому я і прошу це запам'ятати. А, так, о, давайте з вами зробимо узагальнення. Давайте узагальнення зробимо на наступний раз. Не будемо спішити.
Так, давайте.
І так багато вам уже накидав інформації, є, є на